15 серпня 2023 рік. Починає дозрівати сорт перкоча під назвою Катріна. Це умовна назва. Не знаходжу я ніде в ніяких джерелах даного сорту. Я раніше вже казав в своїх попередніх відеооглядах, що придбаний на сайті Подільська розкіш, як перкоче Катріна. Ось такий величезний цьогоріч розмір. Минулоріч був дуже перенавантажений. Один скуштуємо, давайте. А є ще більші, які величезні є. Ну, це великоплідний сорт. Такий щільненький, пружненький, але дуже соковитий. Сік при цьому не розтікається. М'якуш маслянистий. Цукру вдосталь, кислоти 0. Ось такий дуже транспортабельний. Ось така штука. Думаю, для ринку буде супер. На цьому все.